Гола красива дівчина підходить до дзеркала, гладить себе по стегнах, животу, піднімає груди, вигадує всілякі вихиляси, і раптом її погляд падає на відкрите вікно, а там маляр у люльці. Робітник остовпів, а через кілька миттєвостей каже: «Ну що витріщилась? Малярів ніколи не бачила».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Урок праці для дівчаток у середній школі. Викладачка, спираючись на швейну машинку, натхненно каже: «Дівчатка, сьогодні дуже складна тема – вивертання канта на виворіт». Встає одна зі школярок, відмінниця, і каже: «Тамаро Петрівно, я щось не зрозуміла. Це як же, моральний закон над нами, а зоряне небо всередині нас?» Приходить чоловік до екстрасенса і каже: «Ви знаєте, у мене така проблема, ніяк не можу влаштуватися на роботу. Що ви мені порадите?» Екстрасенс уважно оглянув відвідувача і каже: «Знайдіть людину, у якої в цьому плані все гаразд, і попросіть у неї сірник. Візьміть папірець, напишіть на ньому «Я хочу влаштуватися на роботу». Рівно опівночі обгорніть найдрібнішу грошову купюру в цей папірець і підпаліть обидва папери отриманим сірником. Попіл сховайте під подушку і тримайте там тиждень, після чого закопайте його під ганком свого будинку. А це допоможе? Не зашкодить. Інвестор прийшов у офіс і обговорює проект зі спеціалістами. Врешті-решт каже: «Я нічого в цьому не розумію, ви фахівці. Ось вам гроші, розкажіть, як правильно». Ось так правильно. Я не згоден. Вихователька в дитячому садку запитує: «Діти, назвіть якогось дуже злого звіра». Діти: вовк, тигр, лев, леопард. Сашко: кроколев. Сашко, хіба є така тварина? Запитує вихователька. Як він виглядає? Це така тварина, відповідає Сашко, у якої з одного боку голова лева, а з іншого голова крокодила. <laughs> Такого не може бути, заперечує вихователька. Якщо в нього буде з кожного боку голова, він не зможе какати. Ось тому він і злий такий.